Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кольових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оборвали і лікували в Харкові, і саме в Харкові мене врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знову всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабше. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на світ, де всі спеціалісти разом є. Тобто вони разом опорували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Мещенкова, і, звичайно, там. 16-та лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте це: 16-та лікарня в Дніпрі рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків. і досі уламки втілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині, ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був лів. А далі я попав в програму Лікарі без кордонів. і мене доправили там 30 машин приїхали, швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак лежачи нас, привезли сюди за кордон, в німеччину. От кому повезе. І ніхто не знає, до речі, куди кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто не скаже, де ви летите. Ну так, от. отже, потім Німеччина. В я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так, от дивіться. Яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже 7, 8, вже 9 рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран, і так далі. Тут дуже там багато як це миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну тільки вони зробили дуже купу крутих суперкласних тестів, і сказали мені те, що я і так знаю. Кажуть, ну у вас там втрачена чутливість на ногах, бо там пошкоджені нерви. Ну, блін, дякую, я це і так знав. Це, звісно, тут все дуже прекрасно виглядає, дуже гарно, бо тут технології є, бо тут ремонти гарні і так далі. Бо ми колись в фільмах бачили, що за кордоном суперкруте лікування. Але коли ти з цим стикаєшся. Ти про тобоюся, купа проблем, за які я зараз розкажу. Отже, коли ти потрапляєш, попадаєш сюди за на лікування? Перше, що тебе взагалі збиває ніг з ніг, це їхня купа аналізів на бактерії. Коли ти потрапляєш в лікарню, тебе беруть мазки з підмишок, з генітальних частей, з носа, з рота, з взагалі з якихось ще складок в тілі. Якщо в тебе знаходять якусь бактерію, яких в українців дофігіще, тому що у нас інакше мікроклімат нашого тіла, абсолютно інакше. То вони рахують, що ти потенційно небезпечна людина. Тебе закривають в палаті, ти сидиш в своїй палаті, ти не можеш ніде вийти. Або якщо вийти, тобі треба надіти шапочку, халат, рукавиці, бахіли, і тільки тоді ти можеш вийти там, пройтись по лікарні, піти внизу, там щось купити автомати. Ну, питань немає дуже гарно тут це виглядає. Але на що воно тобі треба, як тобі треба лікуватися. Отже, саме через цю причину до тебе не можуть прийти класні спеціалісти в палату на реабілітацію тебе. Наприклад, у мене досі ця рука не згинається до кінця. Тобто, от моя права, ліва, я ще при чому лівша. І до мене там тільки раз на день приходить спеціаліст, який допомагав їх там згінати, розгібати і все. А у них тут є тренажери спеціальні для рук. У них тут є купа різних апаратів, які автоматично там вимірюють навантаження для ніг, для рук, для спини, для всього, для того, щоб була класна реабілітація. Але через те, що в тебе буде бактерія, а я не бачив жодного українця, який приїхав сюди в лікарню, ще я лежав в воєнному госпіталі, який б був без цієї бактерії. Трі МРДП, якось воно так називається. Через цю саму бактерію ти не можеш піти її в кабінети фізіотерапії. І ти сидиш в цій палаті, дивишся цей телевізор на німецький. їсиш дуже гарну їжу, тебе 3-4 рази на день кормять, до тебе дуже гарно ставляться, все прекрасно, нема питань. До тебе заходять врачі і питають, а як, ти, що ти, чи ми можемо тобі допомогти? І тут нема перекладачів. Якщо ти хоча б базово не знаєш англійську мову, все, забудь, щоб тобі хтось міг допомогти. Інтернету в військових госпіталях немає. Інтернету, звичайних госпіталях немає, ну тобто Wi-Fi. Тобі треба, щоб хтось купив картку із волонтерів, приніс і так далі. І не факт, що вона буде ловити в лікарні, бо вони зазвичай дуже ізольовані, і там дуже поганий інтернет. В принципі, ти не зможеш користуватись Google-прикладачем чи ще чимось. От. І до тебе прийде врач і спитає, а що болить, а як? І ти аби I I... і все, і нічого. Тобто мені довелося тут вчити англійську просто лежачи в лікарні, вже як я виписував з лікарні, вже тільки, тільки тоді більш-менш розмовляв, і, в принципі, вже було пізно щось комусь сказати.